Сьогоднішнє моє відео почнеться з села. Так, з рандомного села, яке стало мені на шляху. Адже саме історія Нідерландів починається з сіл. Майже всі нідерландські великі міста колись були маленькими селищами. Село – це серце Нідерландів. Якщо ви хочете відчути дійсно вайб, мальовничий вайб Нідерландів, треба заїхати в село і подивитися, як там люди живуть, подивитися, що там є, а потім чисто прикинути і зрозуміти, а чому в нас, в нашій країні, багатій країні на родючі землі, немає такого села. Адже Нідерланди – це країна, яка живе на болотах і відбила своє щастя в море. Люди, добрий день! Ви на каналі Тут Люди, наш малобюджетний каналчик про Нідерланди. Сьогодні я... Це, як воно, сільська, да? Місцина?
Так, сільська місцина, Зеландія.
Сьогодні я в гостях у Віктора в Зеландії. Сьогодні ми на фермі. Віктор, привіт!
Привіт, Євгеній.
Розкажи, скільки ти в Нідерландах?
В Нідерландах вже майже рік часу.
Вже рік часу працюєш на фермі.
Так, але починав з будови трохи, поки жив в Хільверсумі, а потім знайшов цю локацію, праця на фермі, і приїхав сюди працювати.
Ага. Сьогодні, Віктор, наша з тобою задача трошечки, знаєш, мені як селянській людині дуже цікаво подивитися на ферму. Я поки їхав до тебе, тут бачу багато таких маленьких ферм. Це якби, да, таке частне виробництво, це людина сама займається, не в масштабах.
Так. Самі займаються, не в масштабах.
То що в масштабах є здоровенні ферми, а це, як знаєте, як в селах живуть. От подивимося, як в селах живуть, може якийсь приклад собі візьмемо, може колись і в нас таке буде. І сьогодні, Віктор, твоя задача розказати, що ви тут робите, чим ви взагалі, в принципі, тут займаєтесь.
Ми вирощуємо корів з самого народження і до їх смерті.
Ага. Ага.
Обслуговуємо їх, доїмо і відправляємо це молоко дойні корови.
У вас дойні корови.
Так.
Є м'ясні корови, є дойні корови.
Так.
І скільки у вас тут знаходиться голів коров?
500 голів, 300 дойних, а то все малі або ще ростуть.
Ага. Скажи, от давай почнемо, напевно, з твоєї роботи. Яка основна твоя задача? Чим ти займаєшся? Як, знаєш, як я в готелі прибираю, там, грубо кажучи, чим ти займаєшся?
Моя основна праця – це доїти коров і повністю обслуговувати їх. Тобто дати їм їжу, дивитися, що вони, може, щось зламали, обслужити, прийти, підкрутити, підремонтувати. І так само народилось теля, треба його відфільтрувати в віддільне стойло Перевести туди, дати молока і слідити за ними.
Ага. Ага.
Слідити за телятами і за коровами, і обслуговувати їх.
Давай.
Часто також трактори там вийдуть зі строя, треба щось підремонтувати, але невеличке, бо приїжджають сервіси, які ремонтують уже більш масштабно. Якщо якась поломка велика, то приїжджає сервіс на любу роботу.
Давай з твоєї роботи, що хочеться, що я знаю, що у вас тут ваш власник цієї ферми, він працює з вами, да?
Так, містер Бернард, він з 7 ранку, а то як треба з 5 ранку, він з нами на ногах, вигане коров, дасть їжу, все-все-все робить.
Бо я вже приїжджаю другий раз, перший раз нас трошечки климануло.
Слідкує, бо
І я приїхав, чесно кажучи, я бачу, що працює. Скільки у вас працює?
ну, три чоловіка.
Три чоловіка на цій фірмі, да?
Так.
Ну, якби.
І четвертий власник.
Ага, ви це все обслужуєте, якби в кожного своя добросовісна задача, грубо кажучи.
Так.
Да? Тут не вийде отлинювати. Тут такого немає, то що це, я так розумію, що швидко помічається.
Ну, якби в нас взагалі два чоловіка на доці постійно.
Ага.
А так, два-три чоловіка це які обслуговують
Усьо.
все.
Слухай, дивися, по поводу роботи такі питання. От з вами працює містер Бернс.
Бернард, так.
Бернер, вибачаюсь. Це якби людина, яка займається цим всім ділом. Відношення, чесно кажучи, яке? Він як нідерландець і ти як українець. Яке відношення от до тебе? Є якесь таке вище, ти нижче, знаєш, бо буває таке.
Ні. Ні, такого нема. Як в Польщі, що тебе ганяють, щось це. Як на складах, я в Польщі також 7 років назад працював на складах.
Угу.
Це зовсім інше. <laughs> Так, тебе ніхто кнутом тут, як то кажуть, не гоне.
Зовсім інше, так? Да?
Ти собі поволі, поволі працюєш, щось ходиш, робиш, робиш.
Ага.
Ти весь час зайнятий, так, ти без праці не залишишся. Це весь час щось робиш. Бо ти дивишся, що дядько вже 75 років, і він цілий день на ногах, щось працює, ремонтує, робить, робить, робить. Ну, мені совість не дозволяє <laughs> сісти і в носі колупатися.
Ну, це його, якби дитина його, да? Я так розумію, що він сам
Так. Сам збудував це все.
повністю. І ми, до речі, коли літали дроном над цим всім, тут повністю оці всі ферми, то що це якби село, я не знаю, як це назвати, то що тут будиночок.
Ну, селище Аксель тут знаходиться, він відноситься до Акселя. Це 7 кілометрів звідси.
Угу.
5-7, десь так.
Ну, це якби селянська місцина, але так один будинок — ферма, один будинок — ферма. Нема такого, знаєш, як у нас хоп, там 20-30 будинків такого, або вже таке здоровеньке масштабне місто.
Ні.
І от коли ми літали на дроні, я бачу майже всі, та не майже, а всі будинки, ферми просто заліплені. Сонячні батареї, вітряки, якісь такі, знаєш, альтернативні.
Так. 3000 панелей в нас тут стоїть.
3000 панелей. Тобто ви ще й продаєте, походу, його десь.
Виходить так, коли добре сонце, <laughs> дощів немає, то У нас стоїть трансформаторна будка, я думаю, що вона генерує електроенергію і віддає ще на споживання.
Ага. Тобто це вже, знаєш, якби трошечки наперед люди думають. Це вже якби, ну, не то, що наперед, це вже актуальний сьогоднішній день.
Так. Сьогоднішній день, то що Нідерланди дуже сильно розвиваються, і в цьому галузі вони йдуть на два шага попереду нас.
Ну, знаєш, розказувати про куди Нідерланди пішли і де ми залишилися, це, напевно, окреме відео.
Так. <laughs>
Скільки, в принципі, від до може людина заробляти на фермі? Бо люди напишуть це питання, їм цікаво.
Ну, від 2 до 4.
Робота важка?
Не складніше, ніж на фабриці, але треба вставати о 5 ранку, бути, бо коров треба зранку і з вечора здоїти, ну і ще плюс допомогти по господарству в день.
Ага. Ти би якби порівнював роботу, якби тобі зараз обиралося. Фабрика, завод, склад чи тут робота?
Тут.
Це, в принципі, серце вашої фірми, да?
Дітище. Так.
Це, типа, серце ферми. Це апарат, який доє коров. Ми зранку приїжджали сюди, люди вже працюють зранку, вас троє, все це обслужується. Як це називається, ти казав?
Карусель.
Карусель. Заходять туди корови.
Ну, це я називаю карусель.
Скільки воно раз за раз приймає корів?
50.
50 корів приймає.
51 круг, 50 корів.
Скільки у вас дойка по часу займає це десь?
3 години в середньому, так.
3 години. І скільки молока за день оце воно дається? Ну, в принципі, 4 тони молока.
4 тони десь. Так.
Ви за день ви виходите на... Куди це молоко воно дівається?
Приїжджає спеціальна фірма, з якою підключений контракт, і забирає.
Ага.
Це фірма Кампіна, всім відома в Нідерландах.
В Нідерландах, да, є така фірма.
Я так
І вона контролює, да, цю все якість.
дуже сильно. Якість контролюється дуже сильно у нас. Кожна корова заходить, ми її контролюємо самі вручну. І кожних 2-3 тижні приїжджає спеціальна людина, яка з кожної корови береться пробничок. Ну, у нас там внутрі є спеціальне обладнання, яке подається пробірочки. З кожної корови, з кожної дойки виходить молочко, потім везеться в лабораторію, робиться аналіз. І так само вони перед тим, як приїхати, перепровіряють саму бочку, куди все молоко сходить.
Угу.
Кожного разу приїжджає авто, зробить пробу, дивиться, добре молоко, недобре.
Угу.
Якщо не добре, то можуть вилити. Ось недавно було 17 тонн молока.
На откос.
Так.
Не можна. І дивися, я так розумію, що в принципі тут нема такого, да, що там кицька в молоко упала якась. Тут жорсткий контроль.
<laughs> Так.
Коли розказують, знаєш, ті байки по телевізору, особливо оттудова, задуває, що тут в Європі все на хімії, що все там корови їдять хімію, вообще одна якісь нітрати, Чим ваші корови, чим ви їх годуєте, в принципі?
Ось поля, це містера Бернарда. Тут, там, там, там. Повсюди це його поля.
Угу.
І на них вирощується трава. Ну, ззаді, якщо що, ми можемо побачити, що вже зелененька, вже вилізла. Ми заготовлюємо там сілосні ями, як в нас називалися, трава туди, кукуруза окремо.
Ага.
Ти колись мені розказував, коли перший раз приїжджав, про обладнання, що є ця карусель, а є роботи, да?
Так, роботи. Містер Бернард так, час від часу також показує, що він ось трактора хоче такого купити, хоче там ось дивись, які є роботи, які самі доють, але нам потрібно сюди мінімум 3, 2, а бажано 3 робота для дойки.
Скільки це коштує?
Від 600 тисяч євро.
Тут якось же ж держава стимулює цей бізнес.
Стимулює, так, допомагає. Я думаю, ну, цих сонячні панелі також держава добре простимулювала. І зараз ми відбудували там басейн, який повністю каналізація в нас проходить, все фільтрується туди, приїжджають, забирають спеціальні машини, відвозяться на перерабатуючий завод, де потім з цього навозу роблять газ.
Ага. Все-таки держава допомагає. Це ж малий бізнес вважається, це не таких великих масштабів.
Так. Ну,
Держава стимулює. Я наскільки знаю, що є моменти, коли форс-мажори на виробництві трапляються, да?
тут все середній.
Там, наприклад, корови подохли.
Померла корова, так, стимулює і компенсує хімента.
Всяк. Угу.
Тобто, я не знаю, в них там може в більшому об'ємі, але я чув, що за корови, яка здохла, то якось відшкоду.
Налогова система як бере, так і дає, да?
Так і дає, так.
Не тільки рукою забирає.
Трактора у нас дуже часто нові покупаються. Ну, за мій період, я менше року часу, два трактори вже нових, новий прицеп, обладнання, яке косе траву, яке само косе, грузе і вигружає.
Ага, даже так.
Тобто дуже цікаве, так, тут і обладнання все нове.
Бачиш, яка штука, що якщо ти хочеш в цьому бізнесі тут крутитися, треба йти в ногу з часом.
Так. Що ти там, жук? Ти прихворав чи що? А ну давай вставай.
Ага.
А, це вчорашній новий. Ми за цим дуже сильно пильнуємо. Коли корова тільки народилась, ми йдемо до комп'ютера, вносимо номер матері корови, і нам кажуть, чи це м'ясна порода, чи не м'ясна порода, чи це у нас дойна залишається у нас. Бо в них вже дуже сильно розвинено на генетичному уровні це все, і генетики слідкують за цим всім.
Тобто нема такого, що бичок з якогось другого села, щось там, хтось там. Все чітко, все перевірено, да?
Все чітко, все перевіряють, приїжджають служби, зрізають волосся, що від цієї матері, не від цієї матері. Ну, це буває там раз у рік, може, не знаю наскільки часто, бо один раз я тільки це бачив, як приїжджали, вони контролювали.
Ага, тобто в кожної корови є документ, паспорт.
Бо ми дуже сильно за цим пильнуємо. Так.
У багатьох в Амстердамі там таких документів, я розумію, немає, як тут у коров.
Як тут коров, так.
Да, скільки така коровка десь коштує, якщо її купити таку?
Ну, величенька, я думаю, під 4-5 тисяч.
4-5 тисяч, щоб купити таку корову, скільки вона дає молока за день?
В принципі, отак.
З 30 літрів за день дає.
30 літрів, це в середньому, да? Це ти будеш отримувати, якщо захочеш собі там в селі таких коров завести.
Середня, так.
Але бачиш, яка технологія, що ми, я бачу, поки ми стоїмо, тебе тут знімаємо, там бачу все на електрики, все на гідравліки. Ми там знімали загони, бачу, електричні, так?
Електричні, автоматичні, так. Ми слідкуємо за ходом корова. Якщо в неї проблема з ногою або щось бачимо, щось вона не так, комп'ютер сам може пильнувати, бо сьогодні дала менше молока.
Ага.
Відправимо, проконтролюємо. Зараз там у нас більше 40 коров відстійнику, бо сьогодні приїхав ветврач і буде дивитися, пильнувати, що з коровами. Ми осіміняли, і оце 2-3 тижні проходить, повністю всіх коров туди, і будуть дивитися, як там дитинка формується, не формується. Але
Я бачу, що от по технологіям кондиціонер спеціальний є. Коротше, коли жарко, їм про них повністю турбуються тут, да?
вентилятори, оприскування. Так.
Нема такого, що палкою ганяє хазяїн, що тут я знаю, наскільки за жорстоке поводження з твариною тут є.
Ні, немає. Є контроль, їзде, дивляться так само взимку вони зрозуміло, що всі тут, влітку ми їх виганяємо на вулицю, там стоїть забор у нас, спеціальне ограждення.
Ага.
Вдень ми їх туди не випускаємо, тільки вночі, бо вдень сонечко світе, насвіте на головку, буде плохо коровам.
І ти казав, що є спеціальна служба, яка контролює, що ти вдень будеш.
Контролює це. Скільки ти днів її вигулюєш, і щоб ти її так на сонці при велику жару не випускав.
Наш містер Бернер, він займається тим, що зараз хоче зробити перерабатуючу станцію, ти казав, да?
Бернард.
З переробки.
Так, у нас тут поряд є. Тут у нас, як ви можете бачити, не бачити, не знаю, пліти.
Ага.
Навоз іде туди, коли я чищу все. Потім спеціальним насосом качається. У нас построєний басейн, де отстойник жидкого. І жидкого вже пізніше видобувається газ, а тверде в нас уходить на вивозимо на поля або на підстілку коровам ще дається.
Все йде. І ти мені тільки що сказав, що є варіанти тут працевлаштуватися, що тільки що підходив
Так. Містер Бернард, так.
містер Бернер, да, Бернер, і каже, що в принципі є варіант влаштуватися на роботу.
Так, дуже багато тут ферм, ти як їздиш, бачиш, я думаю.
Да, дуже багато. Я по Зеландії поки місь їхав.
І так, в сусідній фермі требується дояр і помічник, на перерабатуючу фабрику трактористи потрібні. То людей, вони бачать, що українці молодці, працюють добре, відповідальні.
Ну, все-таки треба знати англійську мову, щоб спілкуватися, правильно?
Так,
Бо без англійської мови, я, друзі, скільки розказував, що можна знайти роботу без англійської мови, no problem. Я тому приклад. Але все-таки знайте, що якщо ви хочете тут жити, якщо ви хочете нормально тут комунікувати, треба вчити.
треба вчити.
Віктор, ще таке питання, яке ти мені тоді розказав, тюк сіна.
Тюк сіна, ну, то я розповідав, був не сезон, якраз тільки жнива починалися, і від 180 євро виходив тюк сіна.
Скільки коштує? Угу. 180 євро, щоб його сюди.
Так.
І привозили його, звідки ти казав?
З Італії чи з Іспанії?
З Італії чи з Іспанії, щоб ви розуміли. І якщо б Україна вийшла на якийсь би рівень, да, ми б тут сіном закидали би Нідерланди, тако би повністю закидали б.
Та, я говорив, так, треба фуру відправляти.
Да.
<laughs>
А в принципі, знаєш, цікава думка містера Бернера про фермерство в Україні.
Бернард, так.
Що вони думають, та й були які моменти?
Вони так, він мені показував відео, що є також дуже розвинені корівники, які молочні ферми, які дуже розвинені, що 5 тисяч голів там є. І він казав, все автоматизовано, все, як дивись, як чудово, гарно, як і в нас.
Так, в Україні.
У мене знайомий з Нідерландів також покупає оборудовання і привозить в Україну, бо в Україні також іде автоматизація повним ходом.
Якщо би держава трошки допомагала, то дай Боже здоров'я кожному, як я кажу.
Так.
Ну, а ми будемо завершати цей чудовий, то що людям треба працювати. Машини під'їжджають, все працює. Містер Бернер дивиться на нас уже скоса, то що люди працівничі.
Працюють.
Віктор, дякую за відосик. Робота є, роботи багато є, люди. Передавайте батькам привіт, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а Віктору велике дякую. Все, ми погнали, то що треба працювати.
Нема за що.
Полетіли.